Завжди бути вірним і відданим українському народові. Свою першу присягу склали курсанти військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Біля батьківщини матері понад 300 юнаків та дівчат дали клятву чесно виконувати свій військовий обов'язок і дотримуватися Конституції та законів України. Як складали військову присягу ще вчорашні школярі, бачила Олександра Кулібаба.
Біля синьо-жовтого стягу та навпроти монументу «Батьківщина мати» у стрій вишикувалися понад 300 юнаків та дівчат. За лічені хвилини вони вже матимуть звання військовослужбовець. Хтось зовсім трішки нервує, а хтось із гідністю промовляє всі рядочки обітниці.
До складання військової присяги приступить. Слухаюсь.
Я, Продан Тарас Ігорович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Цьогоріч серед новоспечених військових половина дівчата. Катерина стояти тут у строю мріяла з дитинства. У сім'ї військові вже є. Вибору дівчини батьки не заперечували.
Якщо чесно, трошки нервую, але все-таки, ну, знаєте, це доля щастя. Мені все-таки дуже тут подобається. Я нарешті зробила те, що хотіла з самого дитинства, пішла по стопам своїх батьків, скажімо так. Я дійсно дуже рада цій події. Коли ти з дитинства захоплюєшся військовою справою, коли ти дивишся на людей в військовій формі і розумієш, що це твоє, то просто не можеш зупинитися і йдеш, звісно, в військовий вуз.
Перед присягою було таке невеличке хвилювання, а зараз вже відчуваю себе, як навіть не знаю, як це пояснити, не можу навіть описати свої почуття. Переповнює хвилювання і такі емоції, якісь, так сказати, піднесення, можливо. І гордість за свій вибір, за те, що я обрала вступити на військову службу і щоб обороняти нашу країну.
Хлопці у шерензі не дуже говіркі, але своїми враженнями від такої відповідальної місії теж діляться.
Розумієш, що ти тепер зобов'язаний і що ти, як би то мовити, захищаєш свою країну. Іноді буває, дивишся, як люди на тебе дивляться, і розумієш, що ти тепер військовослужбовець, який захищає свою країну.
На фотографування та спілкування з дітьми батькам дали лише 15 хвилин.
Та підожди 2 секунди. Ладно, все. Хай сам.
За цей час були і сльози щастя, і відчуття гордості за дітей. Дехто тут став військовим за сімейною традицією.
Так что я бажаю своей внучке успіхів в навчанні, щоб вона стала настоящим військовим. И как, если дедушка полковник, если папа полковник, ну а внучка повинна бути генералом. Вітаю тебя!
Дякую.
Знаєте, ми дуже хвилювалися, але чесно, все на позитиві. Все на позитиві, все дуже добре.
Це її вибір, ми не відговарювали і не заставляли. Це до війни ще це був її вибір, а зараз тим паче вона вирішила стати військовим.
Як мати, я щаслива за свого сина. Я маю надію велику на нього. Я вірю в нього. Я вірю в нашу.
Вірю. Вірю в перемогу. Все буде, все буде Україна.
Напередодні присяги всі курсанти місяць проходили спеціальну військову підготовку та складали обов'язковий іспит. Конкурс був високий, на одне місце претендувало 5 людей, а на деякі спеціальності навіть близько 10.
Протягом 30 діб вони оволоділи всіми основними предметами навчання, такими як вогнева підготовка, тактична підготовка, розвідка, інженерна підготовка, тактична медицина. І на початку цього тижня всі подолали смугу перешкод, здали заліки, за результатами яких всі отримали позитивні оцінки, прийняли клятву курсанта і були посвячені в курсанти, одели курсантські погони. Сьогодні ми їх бачимо вже на присягі.
Складати присягу в країні, яка воює за свою незалежність, відповідально і сміливо.
Сюди не можна йти зі страхом. Треба лише з надією на найкраще.
Тепер після клятви на вірність українському народові вже справжні військовослужбовці за 4 роки навчання отримують звання офіцер. Олександра Кулібаба та Сергій Клименко, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Зараз ефір п'ятого продовжує проект «Машина часу». Ну а марафон «Незламна країна» буквально за 20 хвилин теж з'явиться в ефірі, тож будьте з нами і не перемикайтеся.
7 листопада 1938-го, Париж. У посольство Німеччини у Франції заходить юнак Гершель Гриншпан. Він дістає револьвер і кілька разів стріляє у секретаря Ернста фон Рата у помсту за расову дискримінацію євреїв у Третьому рейху. За 2 дні німецький дипломат гине. Ця подія дає привід для антисемітської істерії у німецькій пресі.
У ніч з 9 на 10 листопада, інспіровані нацистською владою по всій Німеччині, а також у частині Австрії в Судетах, відбуваються єврейські погроми. Кришталева ніч, названа так через тисячі розбитих шибок, безпосередньо забрала життя сотні євреїв. Однак її наслідки були значно масштабніші. Нацистська влада впритул наблизилася до так званого остаточного вирішення єврейського питання, расової сегрегації і геноциду. Протягом наступних тижнів 30 тисяч євреїв опинилися в концентраційних таборах. Почався Голокост.
Трагедія Бабиного Яру. Тема табу в СРСР. Буковинський курінь ОУН і розстріли євреїв. Командир УПА Роман Шухевич рятував євреїв.
Наприкінці вересня 1941-го по всьому Києву були розклеєні ось такі от оголошення від німецької окупаційної адміністрації, які наказували усім євреям міста зібратися неподалік Лук'янівського кладовища. Цьому пам'ятнику, щоправда, зовсім небагато років. У Радянському Союзі усе, що стосувалося Голокосту, було темою табу. 8 липня 1941-го. Лієпая, Латвія. Унікальні кадри, зняті одним з німецьких офіцерів. Сотні євреїв під наглядом солдат зондеркоманди копають яму для себе. Уже за кілька годин почнуться масові розстріли. Вбивають як чоловіків, так і жінок та дітей, навіть немовлят. Наприкінці вересня 1941-го у щойно захопленому Києві німецька окупаційна влада розвішує оголошення. Усім євреям наказано з речами зібратися на перехресті вулиць Мельникова та Дорогожицької. Зранку 29 вересня багатотисячні колони потяглися до Бабиного Яру.